Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Хочу декілька кадрів вам показати про стан пасіки на зараз. Це у нас сьогодні 21 липня. І розказати все ж таки трохи о планах і що буде далі. Зараз, як ви знаєте, у нас взяток, основний взяток. У нас основний взяток тут на півдні соняшника. Так, погода вітряна, буду швидко, щоб щось ви там почули. Так, дивіться. Пасіка виглядає ось так зараз. Десь приблизно половина пасіки поїхала заробляти гроші, тобто на кочівлю. Залишилися відводки та племінна група. Оце от, це дивіться, це отакі от шестирамкові відводки. Майже всі я їх вже пооб'єднував в одну сім'ю, тобто було 2 по 3, зараз 6, і понакидував магазини. Трошки залишилося сімей з основної групи, тобто побачимо, що вони покажуть на медозборі. І чому взагалі я вивіз. Я вам казав, що ще в минулому році я казав, дуже мало посівів, площ під посіви соняшника залишилися у нас. І отам от далі, зараз може я наближу. Ні, не наближу. Далі десь метрів 500 соняшник, там десь 30-40 гектар, там десь 30-20 гектар. Саме велике там в той стороні у нас масив, там де біля 100 гектар, і там. Але до того масива і до того десь приблизно по 2 кілометри. І я все ж таки вирішив, що ефективний, не вирішив, а користуючись знаннями, що ефективний радіус льоту бджоли це у нас кілометр 800, то що далі вона більше з'їсть, ніж принесе, і більше спрацюється. І все ж таки я вирішив основну свою бойову, як кажуть, групу сімей вивести на соняшник, в епіцентр соняшника. Це я приблизно виїхав десь за 35 кілометрів за два сусідніх села. І що вам хочу сказати? Вони стоять зараз в епіцентрі, там теж може третина цвіте, а друга частина ще не цвіте. Але, ви знаєте, дивлячись на ваги, то, мабуть, цей домашній точок, він не знає, що ефективний радіус льоту бджоли кілометр 800. І, знаєте, думки які з цього приводу? А думки наступні, що все ж таки Взяток пішов і на цьому точку, і на тому точку, але коли я там працював з сім'ями, я дивлюся, все ж таки підлівають гнізда. Це звичайне явище, ну, принаймні для моєї пасіці. Я думаю, щоб там було розплода 9 рамок різновозрастного. Може, така ситуація і не відбувалася, але у мене вона щось відбувається. У мене не дуже потужні сім'ї. По-перше, що вони не потужні, по-друге, я їх активно поділяю. І зараз я стою перед дилемою, що робити в цьому випадку. Перший варіант, що можна зробити, можна почекати, поки вони піднімуть у наставки. Самі піднімуть, трошки матка там зробить перерву в яйцекладці. Але ми ж знаємо, що з 20 липня починається період, коли вся бджола, яка насіє матка, вона піде у зиму. Тобто зараз нам для пасічників дуже вигідно, щоб матка активно сіяла і насіяла нам якомога більше бджоли, яка піде у зиму. І другий варіант, що просто залишить отак, от, знаєте, нехай воно так залишиться і будь, як що буде. У мене двоякі, я сказав, враження. І, мабуть, все ж таки з понеділка я буду дивитися гнізда і все ж таки, що там бджоли почали печатати, мабуть, я буду відкачувати оці по дві рамки, там чи по чотири, скільки там буде, скільки відкачувати. Не для того, щоб для качки, а для того, щоб звільнити місце для яйцекладки матці. Але є така думка, зараз я покажу, що бджола, вона ж йде через нижній літок. От бачите, у мене літки взагалі у всіх вуликах нижні. Вона все одно буде заливати, от ти відбереш там, наприклад, ті там дві рамки, чи скільки ти рамок відбереш. І вона все одно залиє їх нектаром, і матці вони не достануться. Так що такі думки з цього приводу, що хочеться ще сказати. Мабуть, вже треба починати рахувати гусей, як кажуть, починати об'єднання, компонування, як кажуть, сімей, тому що взиму така кількість, звісно, не піде. І починати, як кажуть, маневри. Маневри яким чином? От дивіться, отут у нас на піддонах там приблизно, ну, майже там 70% заставлено, а тут є проміжок. І от ці проміжки треба якось переміщувати сім'ї з молодими матками, для того, щоб коли я привезу, наприклад, з медозбору сім'ї зі старими матками, щоб їх потім об'єднати взиму і пустити з молодими. Ось такі думки. Так, ще декілька слов хочу сказати щодо соняшника. Що ж, бджола Десь дня 2-3 назад стала агресивна. Я, по-перше, подумав, що це обробляють, кроплять, почав наводити справки. Ну, по-перше, як завжди, ніхто нічого не попереджає. По-друге, може і не кроплять, тому що кажуть, що соняшник вже великий і вже там, коли більше трьох лісточка, вже не кроплять, тому що він загине. Ну, не знаю, правда чи ні, подивимося, але факт того, що бджола агресивна, ну, не то, що агресивна, а більш агресивна, ніж завжди. Я там, до речі, сусідці допомагаю, у неї чоловік загинув під час бойових дій, і там у неї одна сім'я залишилася, і пішов я, ну, я доглядав той вулик, і пішов я міняти матку, так сім'я, не впізнати сім'ю, настільки агресивно жалить, ще не встиг відкрити, вже 5 штук пожалила. В общем, і в мене теж на пасіці підвищилася агресивність бджіл. Не знаю, чим це пов'язано, може перехід з старої бджоли, там ще стара, дуже стала стара і почала жалити. Не знаю, з чим це пов'язано, друзі, напишіть в коментарях, хто знає, чи з якоюсь там може зміною погоди, тому що у нас тут дощі пройшли нарешті. Я думаю, що на пізній соняшник це дуже добре. Було засушливе, як кажуть, літо, і потім все налагодилось. Далі з пасіці ще з того виїзного точка втекла моя собака. До речі, хто в цих краях, Миколаївський район, якщо прибіжить овчар, будь ласка, повідомте. Ну, він так вже втікав, побігав, побігав, то з зайцем прибіг, тобто вполював. Побачимо. Я теж дуже сильно сподіваюся, що Джек повернеться додому. І наприкінці ще хочеться, знаєте, що сказати. Є така думка, що оцей от перший, взагалі з соняшника повинна бути дві качки, таких більш-менш нормальних, там десь кілограм по 20, по 25, хто по 30, у кого як вийде. Але є така думка, що першу качку треба зробити дуже швидко, тобто навіть якщо не дуже сильна печатка буде меду. Для чого це робиться? Для того, що я вам казав, для того, щоб звільнити місце для червлення матки, і тоді матка буде мати змогу начервити багато бджоли. А потім вже другу качку зробити, як кажуть, як вийде. Я, ви знаєте, дуже, дуже давно думав над цим, я кажу, на цю пропозицію, але все ж таки я ж торгую в роздріб, і у мене переважило все ж таки якість меду, то що я вам казав, що якісний мед простіше продати, ніж неякісний. І я, мабуть, я буду жертвувати кількістю розплоду задля якості меду. Тобто чекати повної печатки, там, чи дві третини, чи третину, як ви знаєте, в різних сім'ях по-різному, і буду відкачувати. А вам, друзі, я теж бажаю зробити вдалий вибір, який мед качать, тому що, ще раз зачеплю цю тему, на базарі ми торгуємо, люди, як тільки мед заблистів в стільниках, зразу відкачують і впарюють його, тому що, ну, хочуть швидкі гроші і з сподіванням швидко його продати, але тим самим, я думаю, що ми втрачаємо клієнтів, втрачаємо якість нашої продукції і заробляємо негативну репутацію для бджільництва. Отже, друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю всього доброго, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.